PzH дві тисячі – це не просто самохідна артилерія. Це машина, яка змінила уявлення про те, як швидко і точно може працювати артилерія. Її називають однією з найпотужніших і найстрашніших САУ сучасності. Але чи справді вона настільки ідеальна? Давайте розберемось, без пафосу, але по фактах. PzH дві тисячі створювали в Німеччині ще з кінця Холодної війни. Завдання було просте і жорстке: перевершити радянські САУ. Стріляти далі, точніше і швидше. Виживати в умовах сучасної війни. У результаті вийшла САУ, яка більше схожа на артилерійський комп'ютер на гусеницях, ніж на класичну гармату. Головне, це сто п'ятдесят п'ять міліметрів гармата з довжиною ствола п'ятдесят два калібри. Це дає дальність понад сорок кілометрів, високу початкову швидкість, стабільну точність. Башта повністю автоматизована. Автомат заряджання, цифрова система наведення, мінімум ручної роботи. Екіпаж п'ятьох осіб, але більшу частину роботи виконує електроніка. Одна з головних причин, чому PzH дві тисячі бояться, це режим М Р С. Що це означає просто? Гармата робить кілька пострілів під різними кутами. Так, що всі снаряди падають на ціль одночасно. Виглядає так, ніби по позиції вдарили одразу кілька САУ. До десятьох пострілів за хвилину – це дуже багато для такого калібру. PzH дві тисячі створювали з розрахунком на сучасне поле бою. Броня проти уламків і стрілецької зброї. Захист від мін. Система пожежогасіння. Фільтрація повітря, Р Х Б захист. Але головне – тактика вистрілив і зник. САУ може приїхати, відпрацювати, змінити позицію за лічені хвилини. І це рятує життя. Так, мінуси теж є, і їх не ховають. Велика маса, понад п'ятдесят п'ять тонн. Складне обслуговування. Дорога у виробництві. Потребує добре навченого екіпажу. Це не дешева робоча конячка, а преміум клас серед артилерії. Якщо коротко, PzH дві тисячі не наймобільніша, не найдешевша, але одна з найефективніших. Вона створена не для масовості, а для точних, швидких і нищівних ударів. Це артилерія, яка працює не кількістю, а якістю і технологіями. PzH дві тисячі – це приклад того, як виглядає артилерія двадцять першого століття.